З 1 вересня майже 80% шкіл Дніпропетровщини планують розпочати дистанційну роботу, ще 20% у змішаному форматі. Там проводитимуть онлайн та офлайн заняття. Про це повідомила заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб.
На сьогодні Дніпропетровщина працює по всім школам, ми готуємо укриття. Укриття готуються не лише для дітей, а для також педагогічного складу, тобто вчителі будуть приходити до шкіл і мати можливість також безпечно проводити уроки для своїх дітей. Якщо казати стосовно прийому дітей до шкіл, в цьому році Дніпропетровщина б'є нові рекорди. В нас близько 30 тисяч дітей-першачків. Це дуже приємна цифра. І ми чекаємо ще на невеличкий зріст цієї цифри, тому що до нас приходять і діти внутрішньо переміщених осіб, які приїхали вже жити до Дніпропетровщини з тих територій, де зараз ведуться активні бойові дії або ці території окуповані. Ми також звертаємося до батьків, які приїхали з інших областей. Будь ласка, не зволікайте, приходьте до наших шкіл, записуйте дітей до школи для того, щоб ми мали можливість зробити правильні, сформувати класи та навчальний процес для ваших дітей. Він також був 100% правильно організований, і ми всі 1 вересня змогли зустрітися вже в різних форматах, але з викладачами і з нашими школярами по всій області.
У більшості шкіл облаштували укриття. Їх перевірили спеціальні комісії. Загалом на Дніпропетровщині 834 школи.